Привіт, Ютуб! З вами Настя, і я повертаюсь. Знаєте, стільки всього сталося за останні роки, які я знімала влоги, ще коли я жила в Бельгії, і давайте все-таки по порядку. Мій переїзд був максимально швидким, незрозумілим для самої мене. Мій переїзд, я вирішила за 2 дні просто переїхати до Києва. Взимку я повернулася в саму Україну до Львова. І знаєте, коли я приїхала в то місто, я зрозуміла, що там просто це місто вже не моє. І я розуміла, що в мене немає мотивації там працювати, в мене немає мотивації розвиватися, рости і так далі. І я просто не знала, що мені робити. І завжди я дзвонила мамі чи психологу і казала, я не знаю, що мені робити. І в один момент я просто запропонувала Софії поїхати до Києва на 3 дні. Ми ніколи не були в цьому місті, але щось мене завжди тягнуло сюди. І тільки ми приїхали сюди до Києва, і ми зрозуміли, що вау, ми ніколи тут не були, ми не знали нічого, ми не знали, як виглядає Хрещатик. Але в один момент, приїхавши до Львова, я зрозуміла, що я хочу жити в цьому місті, і просто за 2 дні я дзвоню ріелтору, кажу, мені потрібна квартира в Києві. І я просто зрозуміла, що так, я хочу зробити цей крок, і я хочу сама переїхати до Києва. Знаєте, друзі, я би в житті не подумала, що я зможу переїхати сама в столицю, особливо в час війни. Я дуже чутлива людина, і я завжди була чутлива до вибухів, до ракет, до самої війни. Я завжди старалася максимально уникати якогось делікатного контенту, який міг мене задіти, але щось просто в один момент мене потягнуло сюди, і я зрозуміла, що зараз я відчуваю себе тут як вдома. Я в Києві знаходжусь вже 6 місяців, тут вся моя робота, тут все моє оточення, і я зрозуміла, наскільки це круто просто йти в свій страх і робити те, що тобі страшно, незважаючи на те, як би тобі страшно не було, ти повинен це просто піти і зробити. І зараз я розвиваюся, зараз я займаюся своєю улюбленою справою, я працюю head of SMM, я зараз працюю операційним директором наставництва, я куратор курсу, який веде дівчаток в індивідуальному форматі як наставництво. І знаєте, у мене круті клієнти, і я просто щиро рада, що в один момент мого життя я зрозуміла, що я хочу ризикнути, я хочу вийти з своєї зони комфорту і поїхати туди, куди страшно. Але я розуміла, що саме там моя точка росту, і там мені може бути краще. І саме з цими думками я збираю речі за 2 дні і просто приїжджаю до Києва. Знаєте, багато чого змінилось. Змінилась я, змінилось місто, в якому я живу, змінились, можливо, мої звички, змінилися мої погляди. І зараз я живу життя, яке я хотіла жити. Ну що ж, я рада вас вітати на своєму каналі, і ми повертаємося до мого ранку. Усім доброго ранку, друзі. На годиннику десь приблизно 9 ранку. Сьогодні у нас 10 число, п'ятниця. Зовсім скоро ми вже їдемо у Львів. Ми вже взяли квитки на неділю.
І сьогодні ми хочемо піти на невеличкий шопінг, подивитися, що є в українських брендів, тим паче в Києві в центрі є дуже велика кількість магазинів, тому ми беремо вас сьогодні з собою на невеличкий шопінг у Києві. Поїхали!
From the dust where you formed me.
І так, друзі, ми вже приїхали у центр Києва. Зараз ми йдемо у магазин Чер. Зараз там дуже класні знижки, і тому ми вирішили поїхати подивитися. Також ми, можливо, зайдемо в Качоровську, подивитися, що саме там є зі взуття, і загалом пройтися по магазинам у центрі Києва. І беремо вас з собою.
Part of creation. You're the author.
Придивилася собі? Софія ми в влогі. Софія во влогі. Я, до речі, приїхала за пальто, дивитися, що взагалі тут цікавого є, тому що хочу ще відправити пальто моїй мамі у Бельгію. Але загалом асортимент Черу прям дуже крутий, дуже подобається цей бренд, тому приїхали сюди подивитися, що тут є з цікавого. Будемо зараз говорити?
That's what I was made to do. You are my one desire.
Але вже понабирали купу речей, як завжди, але цим нас не зупинити. Правда, Софія? Так. Зараз будемо все міряти.
You leave me in constant wonder. I'll sing of your love forever.
Ви знімаєте? Так. Ще Гіпюр, якраз магазин, в який ми зараз ідемо, це перший магазин, в який ми приїхали у Києві, коли ми перший раз сюди приїхали. Це дуже насправді значимо для нас, тому що <laughs> після цього я одразу зрозуміла, що хочу приїхати до Києва. Тому цей магазин значимий для нас всіх.
You're beyond what I know.
І так, друзі, як ви можете зрозуміти, <laughs> по кількості пакетів я купила собі пальто. Я вам його покажу, як тільки я буду вдома. І також купила пальто на день народження моїй мамі. Я сподіваюся, що я зможу його відправити за кордон, тому що це досить важкий процес. Але я все одно вірю, що я зможу це зробити. <laughs> Софія мені максимально допомагає. І зараз ми йдемо в наше улюблене місце, нашу традицію – Макдональдс. Тому що ми шалено голодні.
You're beautiful.
Your glory outshines the stars.
Угадайте, що це? Це твоє пальто.
Your majesty
Ще раз доброго дня вам, друзі. Я вже вдома, ми приїхали якраз після нашого шопінгу додому відпочивати. Зараз я також буду монтувати частину влогу сьогоднішнього. І в нас неймовірний захід сонця. Що я купила? Я купила собі і моїй мамі однакове пальто. Я вставлю десь тут картинку. Дуже попала на приємну ціну, на дуже класну якість самого того пальто. І дуже сподіваюся, що я не поправлюсь, <laughs> тому що воно дуже сіло мені так ідеально, і тому я сподіваюся, що все буде окей. Тому до зустрічі завтра!